Вправа 938. Знайди такі значення х, які кратні числу 6 і для яких подвійна нерівність х більше 23 і менше 45 буде правильна. Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо. Тобто нам треба підібрати такі числа, які кратні 6, які знаходяться у проміжку від 23 більше, ніж 23 і менше, ніж 45. Ну, давайте підбирати. Отже, записуємо тоді. Давайте тоді запишемо так, що значення х, які кратні 6 і для яких пишемо 23 у нас менше, ніж х, але х у нас менше 45. Так, є. Ну що ж, давайте тоді записувати, які ж можуть бути значення х. Ну, 24 у нас це якраз у проміжку стоїть, і воно ділиться на 6. То ми пишемо перше 24, що ділиться на 6, і це дорівнює 4. Далі друге. Потім наступне значення на 6 більше, ніж 24, це 30. 30 поділити на 6, це дорівнює 5. Давайте тут крапку з комою поставимо. Є. Ну і далі наступне це 36. 36, що ділиться на 6, це дорівнює 6. Так, ну і наступне це ще на 6 більше, це 42. 42 поділити на 6, і це дорівнює 7. Все. 48 нам вже не підходить, бо не буде в цих межах. Ну що ж, ну і тоді записуємо. Отже, пишемо х у нас дорівнює 24, х дорівнює 30, х дорівнює 36 і х у нас дорівнює 42. Є. Ну, а тепер, коли ми отримали всі значення х, давайте запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь. І записуємо числа тоді 24, потім 30, потім 36 і потім 42. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження кратного числа. На цьому вправу завершено.